Всім привіт, дорогі друзі! Та сьогодні на моєму огляді німецький тягач РСО. Скорочена його назва. Повну назву я не буду говорити, тому що там така назва дуже складна. Тому будемо казати скорочено РСО. Дуже цікава, непогана модель вийшла з LEGO. Ну, схожість в неї є з оригіналом. Єдине, що вона, напевно, що трішки буде менша, ніж масштаб мініфігурки. Щоб ви порівняли її масштаб, я вам приклав ось таку ось фігурку німецького солдата. Ось так вона виглядає, це наше РСО, наш тягач. З функціоналу це в неї відкриваються двері, крутяться гусениці. Більше функціоналу в неї сильного такого як нема. Ці РСО в більшості використовувалися для перевозки різних вантажів та для перетягування тих самих пушок. Тому ця модель не є складна, але доволі цікава. Мені вона подобається. Ще для цього огляду я зробив ось таку ось маленьку диорамку саме для цієї моделі. Ось дуже мені подобається саме вона в такому кольорі, в темно-сірому та з додатковими деталями коричневими. Дуже цікавий в неї колір так вийшов. В принципі, більше розповідати про цю модель в мене немає. Звичайний тягач. Більшості їх стало виробляти за того, що їм не вистачало тягачів, та вони їх дуже-дуже швидко виробляли, тому що шасі саме бралося з гусеничних тракторів. Тому вони робили свою кабіну та місце для перевозки вантажу. Більше вони нічого не переробляли, тому вони їх дуже і дуже швидко робили та задовольняли це РСО їхні потреби. Кому сподобався такий огляд, поставте лайк та підпишіться на канал. З цікавого більше в мене нічого немає про цю модель. Тому всім дякую за перегляд і всім пока, до зустрічі!